Друзі, в продажі з'явилася зарядна станція Zond. А по електричним параметрам станція має номінальну потужність дві тисячі п'ятсот ват, пікова потужність п'ять тисяч чотириста ват, батарея літій залізофосфат шість тисяч циклів ємністю дві тисячі сорок вісім ват годин. А що має зарядна станція? чотири розетки на передній панелі двісті двадцять вольт, шість ю ес бі виходів, чотири Type A і два Type C з потужністю по сто ват, вхід для, а, сонячної панелі, якщо вона є в наявності, також прикурювач. Е, додатково станція підтримує швидку зарядку. Станція заряджається від мережі двісті двадцять вольт за одну годину, е, десять-п'ятнадцять хвилин. А, потужність зарядки регулюється автоматично. Також станція має, а, мобільний додаток. А, в мобільному додатку ви можете вибрати швидку або, а, повільну зарядку. І також контролювати всі параметри станції, такі як ємність батареї, а також, а, внутрішній нагрів. Станція має сім ступенів захисту а, від перегріву, від перенавантаження, від короткого замикання, від недозаряджання і від перезаряджання акумуляторної батареї. Також станцію можна розширити додатковою батареєю ємністю по два кіловати до десяти кіловат годин. Тепер що? Тепер пішли тестувати. А, підключили газовий котел бренду Viessmann. Запалення відразу спрацювало, а, котел вімкнувся і опалення пішло працювати по будинку. По зарядній станції бачимо, що котел в режимі роботи споживає сто вісім ват, і цього вистачить при повному заряді приблизно на чотирнадцять годин основної роботи. Так, підключили холодильник, холодильник працює, компресор запустився, холодильник двохкамерний. Бачимо, що компресор споживає всього вісімдесят ват. До речі, як бачите, синусоїда абсолютно чиста. Так, перевіряємо зарядну станцію на чайнику, вмикаємо. Подивимось, скільки відсотків втратить станція закип'ятити чайник води. Потужність чайника два кіловати. Чайник у нас майже закипає, нам знадобилося десять відсотків, станція втратила, все, чайник закипів. А зараз протестуємо гриль, жаримо кусочок сира. Вмикаємо. Так, кавомашина працює. Мікрохвильовка працює. тисяча двісті ват споживає при нагріві.